Повернемося так до хронології подій. Після окупації обласного центру їм треба було показати, що більша частина населення Херсона підтримує цю окупацію, що їх тут чекали. Так? Вони зганяли якихось там відвертих фріків, є докази, що навіть підвозили автобусами туристів з Криму для того, щоб показати оце ось нібито єдинство слов'янських націй. Цей фейк розвіяли самі херсонці, коли виходили кожен день на мітинги, не зважаючи на те, що росіяни силою розганяли ці заходи, незважаючи на те, що росіяни їх відлавлювали, саджали на підвали, херсонці, незламні, так, херсонці, не реагували на це. Ну і таким логічним закінченням всієї цієї історії став той день, коли там тисячі, а по деяким даним більше 10 тисяч херсонців вийшли на головну площу нашого міста, щоб показати, що Херсон – це Україна. Звичайно, російській пропаганді треба було якось це пояснити. Звичайно, по яким-то там своїм невеличким каналам Ваньки з Сургута почали здогадуватися, що херсонці насправді не так вже й хочуть в Росію, як про це розповідають говорящі голови з Кремля. І тоді ці пропагандисти почали розповідати, що в Херсон завезли автобусами кілька тисяч нацистів, націоналістів Західної України. Місто на той час було блоковано росіянами вже кілька місяців, ніякої можливості в'їхати або виїхати з міста не було. Яким чином ці автобуси були доставлені в Херсон з цими уявними бандерівцями? Ну, росіяни не пояснювали.